Всім привіт, з вами я, Максим. І сьогодні я вам розкажу, як у мене цей рівень повернувся на цю версію. У мене ж мав бути заново рівень. Ну і ще чуть-чуть пограємо. Буде відео цікаве, напевно. Ну, коротше, я розкажу. Спочатку я був нуб, коли я тільки цю версію скачав. Потім я, коротше, зробив собі скін, у мене був невеликий рівень, 20-й. Потім я поняв, то, що ну, давайте сохранимо аккаунт. Я сохранив аккаунт. Я хотів нажати собі за рекламу гроші, і в мене вилітала от така от табличка. І я перезагружав телефон, щоб не вилітала ця табличка. І я перезагрузив, і в мене цей рівень появився, і всі пушки сохранились. Ну, от так вийшло. Ну, а ще я обіцяв, що пограємо. Давайте пограємо. Нормально, ну все. А він такий нубяра. Вибираємо нормальну пушку і все, погнали, всіх виносить. На. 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 Ой. Ладно. Я вам скажу, ліпше грати на цій пушці, чим на лазерній винтовці. Ну, лазерна винтовка це вона дуже читерська якась. І игрокам до 40, від 50 рівня до першого буде складно грати. Так що краще грайте на такій винтовці. Ну та, вона, в принципі, теж з одного удару вбиває, але якщо у персонажа броня є, то не з одного. Так що краще оцю пушку, ну, там щось зробити, а то вона дуже якась читерська. Чо? Спрятався? Ладно. Так, пішли далі. На. Ну, на. Біля мене. Ні. Да, блін. Ну все, ви самі напросились. Цю пушку теж треба пофіксити. Ну ладно. Так. Опа. Йоп. Давай. Понятно. Ні, ну я ліпше граю на оцій.
Хочу так навчитися робити ноускопи. Хто не знає, що таке ноускопи, це типа без прицела стріляти. Тут треба вчитися як довго. Ніхто не вміє робити ноускопи. Так що. Ну, я не знаю, як вас навчити робити ноускопи, але пишіть у коментарях. Я може випущу відео, як навчити вас робити ноускопи, якщо ви не вмієте. Якщо ви вмієте робити ноускопи, то вам навіть то може і не треба. Ну, коротше, можемо грати. Кінець катки через 30 секунд. Ми вже тих набір вже виграли. 300, 170. Снубик мене вбиває. Ізі. Я не... Блин. Я, короче, їх б'ю. Та я їх з тих пушок б'ю. Ну. Короче, ви побачили, як я виграв. Зробив 60 монет. Нормально. Ну, а на цьому, короче, всім па-па. Кому сподобалось відео, ті ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, а на цьому всім па-па!